Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя.
По діброві вітер віє, гуляє тополя.
Край дороги, гне тополю до самого долу.
Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати?
Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б, не любила.
Якби знала, що загине, була б не пустила.
Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала. Минув і рік, минув другий, козака немає.
Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає.
Чого в'янеш, моя доню?
Мати не спитала за старого багато нишечком єднала.
Іди, доню, заміж, не дивувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму.
Нехай попи заспівають, а дружки поплачуть.
Легше мені в труні лежать, ніж його побачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала.
Все бачила чорнобрива, сохла і мовчала.
Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довго їй на сім світі без милого жити?
Бабусю, голубонько, серце моя ненько, скажи мені щиру правду, де мій миле серденько? Бабусенько, голубонько, скажи, кого знаєш, кого дає мене мати за старого заміж. Зроби, моя пташко, щоб додому не вернулася. Тяжко мені, тяжко.
Твоя доля, моя доля, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Ось на тобі цього дива. Піди до криниці, поки півні наспівали, умийся водою, випий трохи цього дива, все лихо загоїться. Та чуєш, не трясись, бо все в воду піде. А тепер же Дивися на торішню вроду. Ха-ха-ха-ха-ха.
Спасибі, бабусю, чи ти, чи ні, ні, вже не вернуся. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля диво наробило, то полею стала.
Не вернулася додому, не діждала пари.
Тонка, тонка та висока, до самої хмари.
У діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу.
Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає.